Доброго раночку! Я йду гулять. Не дивлячись на те, що там дощик. Ми йдемо гуляти з собачкою. А потім йду до мами на сніданок. Вона мене вчора запрошувала на вечерю, але я вже повечеряла. От, е- і каже, тоді на сніданок, бо там вона щось дуже смачне приготувала. Тож, зараз ми з вами вдягаємось. У мене тут є отакі штанішики. Опа, типу непромокаємі. Хм. На низькій посадці ще старенькі мої такі старенькі-старенькі штани. Так незвично. Але як це зручно? Воно не давить в живіт. Можна сідати, сидіти, не буду нічого тобі давити в пузо. Треба повертати моду на низькій посадці. Е, так, на ноги взуваю ботинки, олімпійку вдягаю і курточку оцю, яку потовстіше трошечки, бо вчора в цій гуляла, то промокла <laughs> сильно. Так, дощ таки йде, бо мені з вікна було неясно, начебто не йшов дощ, просто мокро. Ні, таки йде. Ну що, ходімо. А що це за собачка в дождевичку? Привітулі! <laughs> Дивіться, яка прелість!
И что, как идем?
Не знаю, командуй.
Ну, вот так вот едем на прием своего дома.
Привіт, привіт.
Кэти, ну не что ж сідать на это, на мокрое?
Ні. Вот. Ну, а що?
Матч, матч состоится при любой погоде.
С... Да, <laughs> тільки хотіла сказати щось таке.
Давай, Кэти, на.
Ми ще й Ремі зустріли.
Я уже промокаю, конечно.
Я уже смотри.
А, ну у мене,
Так а що, нічого страшного.
Ей!
у мене, у мене штани нет. У мене штани не промокаючі, а у мене отут уже наче руки промокли.
Ні.
Ви давно гуляєте?
Ну,
Тільки вийшли.
попісали, покакали, походили там.
Боже, у меня, у мене вже отут ось мокре.
Ну да, ми ж козирки наділи. Потім обійшли сюди,
Вирішили ми по асфальту походити сьогодні по кругу тут.
Обогнем вот это.
вот это обогнали.
И я хотела обогнуть, а потом думаю, наверное, не буду.
Ну, пошли обогнем.
Ну, пойдем. Это не по гуляем,
Обогнем.
А,
У мами вже тут якісь наліпки вже.
А як?
Сніговички, олені, шторка ось ця.
Да, да, а ось от дивися, виглядають за этого самого, воно, за уголочка.
А, вон там ще эти.
І там виглядають. Все тут у мене все як положено. Кожного дня.
Ніфіга собі у нас сніданочок, дивіться.
Боже, Віка, як це... с- Я не знаю, як воно холодне, але вчора гаряче було. Я...
Ну, там гриби, цибуля, кабачок.
Там все, що в мене було в этом.
Это, в общем, сира дуже багато, дивлюсь.
Все. Ні, сира не дуже багато, кстати. Оце тільки зверху, от это...
Ну, зверху он скільки.
Він просто дуже той, що плавиться хорошо.
Ну, так. Ой, короче, будемо їсти. Кеті, а що ти там що? <laughs> Не встигла підпригнути. Така така, облом на півдороги був. Знов доброго ранку, вже наступний ранок. Снідаю і йду на збори. У нас сьогодні збори О С Б Б. От, тому пропустила сьогодні прогулянку з мамою з Кеті. А там така погода, сонечко. Але на одинадцяту на збори. Збори в школі, в актовому залі. От так не люблю школи. От прямо ж не хочеться йти <laughs> через це. Але надо. Всім смачного. У мене яйця, сир, капуста квашена. Домашня, не моя. З олійкою. Школа викликає якісь дивні і неприємні відчуття. Заїхала я в АТБшку. Ходжу, втикаю, щось не можу зорієнтуватися, що мені треба. Набрала он лимону з дуру, дайкончик, зелень, молочко, тунець взяла. Буду зараз робити хліб з тунця. Думаю, це не буде смачно, але дуже цікаво спробувати. Так, камбуча. Хм. Зараз почитаємо, що сюди впхнули. Так, ну що, сюди засунули яблучний оцет і сік виноградний. От. І за рахунок цього він такого кольору. Я візьму і то, і то, спробую, і вам якраз розкажу. Ціна різна, але цікаво спробувати обидва. Порівняти саме. До речі, в А Т Б з'явився ось такий сир. Пробувала, дуже смачний. І той, і той. Дві упаковки є у мене. Візьму ще один. Я скупилась! Я знов купила десять шоколадок. Заїхала в Файна Маркет, а вона там знов по сорок дев'ять дев'яносто.
десять штук уже у мене отут. Оп! А тут у мене дві заморожені скумбрії. Засолю. І ще була в Єві і купила ножиці, які ви мені радили в коментарях, коли я вас запитала. Дякую. Сподіваюсь, вони хороші. Обов'язково поділюсь з вами своїм відгуком. Які класні! Тому що вони дуже ніжно смикаються. Я там купила інші. А, ну, не була в Єві, була в іншому магазині, купила якісь фігові. Хоча дорогі. І вони так туго розкриваються і закриваються, і це так незручно. Я робила собі манікюр, обрізала кутікулу. І реально, е, е, і воно так вискакує, проскакує, я прямо аж порізалась десь. О, це дуже зручні ножиці. Мені подобається, я купила лак, колір хороший. Ось два лака я купила. Це і база, і, і закріплювач. Поклала його вниз, потім лак, а потім зверху. То воно у мене дуже довго все сохло, хоча я кожен слой дуже довго сушила. Я ввечері дивилась серіал і сушила. Ну і що я вам скажу? Я зранку встала, хоча я години дві точно нічого не чіпала руками. Це у мене було три слої. Спочатку ось цей, потім лак і зверху знову цей. І кожен слой я висушувала до кінця перед нанесенням наступного. Ну і що ви думаєте? Зранку я встала, у мене всі ногті покоцані, бо під подушки руки були. Потім ми пішли з мамою гуляти, і перчатки вдягнула, і теж покоцались вони. Хоча е, лаки дорогі і, типу, бистро сохнучі і так далі. Ні, але колір мені дуже подобається. Ну, він нейтральний, такий базовий, як я люблю. От. Взагалі хорошо, відростають. Вже два рази я їх підпилювала, бо вони швидко відростають. Вже половина нігтя відросло. Та-дамс! Чи можна солодке? А, чи їсте ви, Віка, солодке? Хе-хе, їм. Так, що я ще купила? Я купила ще лампочку. Зараз примірюю, чи вона підходить. Сюди, наверное. Менше надо. Ну ладно. Цю я знаю, кому я отдам. Мамі. Мама, в коридор не купуй, я вже купила. Ось. Зараз будемо пробувати камбучу один і камбучу два. А також ми з вами приготуємо хліб із тунця. Я уявляю, який він на смак, але ну просто прикольний рецепт, я хочу спробувати. Мені його вже всі скинули. І мама, і знайома, і, і підписники. Бляха, рибний хліб. Ну що там може бути смачного?
Класно її отак відкрити і поставити не в холодильнику, а десь просто в шафу, щоб вона добродила. Тому що все одно там багато цукру ще не переробленого. <clears throat> Бактерії їдять цукор, ну не бактерії, оці симбіотична культура. І воно переброжує і має стати кислим. А зазвичай воно солодке. А просто солоденький напій. Ні, ну є оцей трошки присмак бродіння. Дуже приємний. Клас, мені подобається цей. О, цей взагалі дуже солодкий. Класична камбуча, але дуже солодкий. Я вже так відвикла. Хай стоять, перекисають. Через три дні я її вип'ю. Зараз швиденько зроблю мацун. Ну як, не зроблю, а поставлю робитися. Літр молока, одна столова ложка сметани. І на три двадцять чотири години ставимо в тепле місце. У мене мультиварка. Чим довше стоїть, тим е, більш він такий плотний виходить і більш корисний, тому що там більше бактерій народжується за цей час. На сорок градусів. Молоко у мене магазинне. Якщо домашнє, треба скипятити обов'язково, охолодити, а потім вже додавати сметанку або йогурт, закваску, будь-що. Так добре розмішати. І я ставлю на вісім годин. Інколи потім ще раз на вісім включаю, а потім можу просто, щоб він там стояв ще. Ну, коротше, можна добу, щоб він там стояв. Ну, чим більше він стоїть, тим сильніше він загущується. Ну і стає кислішим. Коли він там три-вісім годин, він такий нейтральний. А якщо він стоїть довше, то він стає більш кислішим, але не менш смачним. Ну що, готові до рецепту хліба з тунця. Тунець у власному соку. Перекладаємо в подрібнювач і додаємо одне яйце. І половинка чайної ложки розпушувача. Все це діло подрібнюємо, перекладаємо в форму. За рецептом в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Але я зроблю тут сто шістдесят. Давайте так і зробимо. Дивіться, як я придумала прикольно мити зелень. Опа! <laughs> Дуже зручно.
Все. А тим часом робимо намазку на цей хліб. Отут у мене сирок один, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки сухого чесника, чайна ложка прованських трав, пів чайної ложки чорного перця. Зараз сюди додам сметану і вершкове масло і переб'ю все в таку пасту. І ще додам нарублену зелень. Так. Ой, ні, ще не готове. Тож зробимо зараз температуру вище. О, сто вісімдесят. Ну, давайте так і зробимо на п'ятнадцять хвилин. Побачимо, що вийде. А у мене закінчилось вершкове масло, тому, масло, тому я беру топлене, верніше масло гхі. До речі, масло гхі у мене з Живодару. Дуже класне масло, дуже якісне і реально смачне. Ось посилання на Живодар я залишу під відео. Я там багато всього вже спробувала. Дуже класний магазинчик. Своя у них, своє виробництво, дуже багато якісної продукції. І додам ще сметани, тому що мені треба така маса, яка буде добре розбиватися подрібнювачем. Добре, добре все подрібнюємо. І тепер я беру ось такий невеличкий пучок ще е, укропчика. Нарізаю його і ще раз перекручую. Такс. Тепер треба, щоб це остило. Слухайте, немає запаху риби, <laughs> це мені подобається. Намазочка ось така получилась. Дуже прикольна. Я роблю її дуже часто, вона смачнюча і набагато дешевша, ніж те, що продається з намазок сирних в магазині. Ммм. Ммм. Бомба. Виходь. Опа. М-м. Зачекаємо. Хай. Капець. Як? Як це вийшло? Ну все, чекаємо. Хлібчик охолов. Розрізаємо.
<laughs> Він, звісно, не такий прям як хліб пористий, знаєте. Приємний запах, до речі. Такс. Ох, це пахне класно. Сюди б щас ще кусочок авокадо і шматочок з червоної рибки солоної. А можна червоною ікрою намазати, до речі, в мене є. Ну що, пробуємо. Прикольно. Клас! М-м. Взагалі не відчувається ніякий тунець. Рибного присмаку немає. Я була впевнена, що це буде гидотно, от чесно. М-м. Круто, кето хліб. Офігенно. Забираю в копілочку своїх рецептів. Хто пробував, як вам? <laughs> Ну що, я вам обіцяла е, з Артемом відповісти ще раз на те саме запитання, яке задала дівчина стосовно свого, свого кохання.
В смислі з Артемом? Я що, согласився, чи я взагалі тільки перший раз чую?
Согласився. Він ще не согласився, але він согласився.
Я от яке кохання?
Да, про кохання. Ну, дівчина молоденька закохалась в свого сусіда, який на двадцять років старший. І я йому зачитаю це повідомлення і послухаємо з вами відповідь.
Так, ти щось это, не, не, наверно, не, не, не то щось перепутала.
Ми зараз поїмо, а потім все буде.